Слава Ісусу Христу, народ Божий! Хочу вас привітати з таким чудовим святом, з Днем Подяки, тому що це наше свято. Ми люди, які виправдані Ісусом Христом, і саме через це виправдання ми маємо бути найбільш вдячними людьми, тому що нам є за що дякувати. Дякувати за це виправдання, яке ми отримали в Ісусі Христі. Тому сьогодні це точно наше свято, і нам варто його святкувати. І отримавши оцей статус виправдані, Біблія дуже часто в Євангелії і всій Біблії називає нас по-різному. Одного разу апостоли або ж пророки, вони, говорячи про людей, які вірують в Бога, вони говорять, що ми слуги Божі. Ісус неодноразово називав християн, своїх послідовників, своїми дітьми. І дуже часто, як і в Старому, так і в Новому Заповіті, ми можемо побачити тоді, коли Біблія, вона називає нас рабами Божими. Коли Давид писав свої псалми, будучи царем, сам маючи рабів, він говорив, що я раб твій Боже. І почуй молитву раба свого. Павло часто починає свої послання з того «раб Божий і апостол Ісуса Христа». Так само свої послання починає Яків, Юда і Петро. Вони називають себе Божими рабами. В книзі «Дії святих апостолів» в 4 розділі Перша апостольська церква зустрілася з першими гоніннями. І тоді, коли вони моляться, про себе вони говорять так, це 29-й вірш. «І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам і з повною сміливістю Слово Твоє повідати». Тобто Слово Боже нас, християн, називає рабами Божими. Але що ж це означає жити в цьому статусі рабів Божих? Власне, про це в контексті подяки сьогодні хотілося б і поговорити, про життя в статусі Христового раба. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною Євангеліє від Луки, 17 розділ із 7 вірша. Євангеліє від Луки, 17 розділ із 7 вірша. Слово Боже говорить так. «Хто ж із вас, мавши раба, що оречу пасе, скаже йому, як він вернеться з поля: негайно йди та сідай до столу. Але чи ж не скаже йому: приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму і питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були».
І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священнику». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». І в цьому уривку Писання, який ми прочитали, ми знову ж таки неодноразово зустрічаємо оце слово, про яке ми говорили – раб Божий або ж раб. Коли ми будемо досліджувати значення цього слова, ми побачимо, що слово «раб» означає наступне. Це особа, яка підпорядковує свою волю і вчинки іншій особі, своєму пану. Раб повністю належить своєму господарю. І Біблія відкриває нам істину в тому, що ми називаємося рабами Божими. Але так було не завжди. В посланні до римлян апостол Павло, він говорить про те, що був час, коли ми були не Божими рабами, а рабами гріха. 17-й вірш 6 розділу говорить так: «Тож дяка Богу, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали». Тобто був період, коли ми належали не Богу, а ми були рабами гріха, свої бажання ми підпорядковували гріху. Але через велику Божу благодать Бог зробив нас своїми рабами. 22-й вірш говорить: «А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне». І що ж означає жити в статусі рабів Божих? Якщо Біблія нас так називає, що ми, бувши рабами гріха, стали рабами Богові. Що означає жити, будучи Божим рабом? По чому люди мають пізнати, що ми раби Божі? І от, власне, перше, що ми бачимо в тому тексті, який ми прочитали, це те, що раб Божий характеризується тим, що він робить добро навіть тоді, коли йому за це не дякують. Дуже часто, роблячи якесь добро, ми очікуємо подяку, в якійсь мірі ми ніби продаємо це добро. Натомість Слово Боже говорить, що ми, будучи Божими рабами, маємо робити добро навіть тоді, коли нам за нього не дякують. Невдячність людини – це не причина не робити добро.
Ми робимо добро не тому, щоб отримати подяку, а тому, що ми раби Божі. І тому Ісус сказав в цьому тексті, що коли раб виконує свою роботу, пан дякує йому чи ні? Ні, тому що він зробив тільки те, що мав зробити. І тоді, коли ми робимо якесь добро, перше, що означає, що ми раби Божі, це те, що коли ми робимо добро, ми, в свою чергу, до себе не маємо очікувати цю подяку. Ми маємо робити добро навіть невдячним людям. Так як Бог свого часу зробив нам, коли ми були невдячні і злі, будучи рабами гріха. Коли люди невдячні, це не причина не робити добро. І Ісус говорить, що коли ми робимо добро, ми не повинні думати, що ми заслуговуємо від Бога якоїсь більшої поваги або від людей більшої поваги. Ісус говорить, що ми маємо думати про себе скромно. Коли ми робимо добро, то ми робимо тільки те, що маємо робити, бо ми Христові раби. Хоча, говорячи про себе, мабуть, я не наважуся сказати, що я роблю те, що маю робити. Ми, мабуть, не робимо навіть того, що б мали би робити як раби Божі. І тому ми не маємо вимагати особливої поваги чи особливого статусу до себе, коли ми робимо добро. Перше, що характеризує нас як рабів Божих, ми робимо добро незалежно від нічого. Ми робимо добро, тому що ми раби Божі, не чекаючи за нього подяку. Одна історія перед закінченням про подібну історію. Свого часу в Сполучених Штатах Америки жив такий чоловік Говард Карлі. Він запам'ятався в історії Америки як відомий терапевт, один з найбільш визначних лікарів Сполучених Штатів Америки. Але він не завжди був таким. Коли він народився, він рано осиротів. І в цей час він старався прокормити себе лише тим, що ходив від дому додому і старався продавати якісь дрібні товари, таким чином заробляючи на життя. І одного дня в нього не залишилося ні цента, в нього не було нічого для того, щоб він міг собі придбати їжу. Він був голодний. І попри те, що він так соромився, він думає: піду в будь-який дім, буде, що буде. Дадуть їжу, то дадуть. Коли він прийшов до якогось дому і почав кликати господарів, стукати в двері, двері відкрила молода дівчина. І він, як хлопець, йому стало дуже соромно просити їжу. І, дивлячись, він каже: пані, можна, будь ласка, мені склянку води? Ця дівчина, вона зрозуміла, що він голодний і він хоче їсти. І замість того, щоб винести склянку води, вона винесла йому склянку молока.
Коли він випив цю склянку молока, його знову наділили сила, до нього повернулася сила, і він закарбував собі в пам'яті, допоки є такі добрі люди, потрібно старатися, потрібно щось робити. Пройшло багато років, і одного разу, будучи в лікарні, в якій він працював, з іншого штату привезли жінку. Ця жінка мала дуже незвичне захворювання, і через те зібрали певний консиліум такий лікарів. І одним з тих лікарів був Говард Каллі, як один з найбільш визначних лікарів Сполучених Штатів Америки. Коли він почув місто, з якого привезли хвору, він одразу побіг в палату. В цій палаті він побачив знайоме лице. Коли він переконався, що це та сама жінка, він зразу ознайомився з справою, яка була її. І, оглядаючи оцей список, він собі в думках подумав, та вона приречена. З таким діагнозом вона, мабуть, не зможе жити. Довго думаючи в своєму кабінеті, він все ж таки знайшов рішення. І 9 місяців він приділяв особливу увагу цій жінці, лікуючи її і спільними зусиллями Бога і лікарів вони перемогли цю хворобу. Коли жінка вже мала бути виписана з цієї лікарні, вона мала отримати рахунок. Лікування в Сполучених Штатах Америки коштує дуже дорого, особливо в такого лікаря, як Говард Каллі, одного з найбільш визначних лікарів. Коли він мав виписати чек, де була сума в цьому чекі, він написав: «За все заплатила склянка молока». І це характеризує те, що ми не маємо робити добро, коли тільки нам його роблять. Ми маємо робити добро, тому що ми раби Божі, не чекаючи нічого назад. Але свого часу Бог заплатить нам. І історія про 10 прокажених говорить нам про те, що ми, як християни, як раби Божі, в свою чергу, маємо бути вдячні за це добро, яке роблять нам. Ми не маємо очікувати подяки, коли ми робимо добро. Але, будучи християнами, історія про 10 прокажених говорить нам про те, що ми завжди маємо бути вдячні як християни. Цього вчить нас Слово Боже. Коли ми їдемо в якусь дорогу і молимося: Боже, благослови нас. Як часто, приїжджаючи, досягнувши мети, ми знову так само молимося і кажемо: Боже, дякую тобі за те, що я приїхав.
Чи дякуємо ми так само, як просимо, так само часто? Це питання риторичне. На закінчення, підбиваючи підсумки. Раби Божі – це ті люди, які роблять добро, незалежно від того, дякують їм чи ні. Ми робимо добро, бо ми раби Божі. І в свою чергу, коли нам роблять добро, ми завжди, завжди вдячні. Християни – це ті люди, які більше дякують, чим просять Бога. Амінь. Давайте помолимося.